Сину мій, сину, вже котра весна без тебе. Ось і сьогодні вранці дивилася на весняне небо, а воно таке блакитне-блакитне, немов твої очі.
Я бачив вас уві сні, мамо, рідна моя, напевно, тужите.
Я подумала про тебе і занурилася в спогади, підставила обличчя теплим весняним промінчикам. І на якусь мить мені здалося, що це не вони, а ти доторкнувся до моєї щоки. Раптом покотилися сльози. Ні, я не плакала, вони самі.
Мамо, не плачте, чекайте, я скоро.
Вкотре замріялась, мов скінчилася війна, і ти повертаєшся додому. Я зустрічаю тебе біля воріт, припадаю до твоїх грудей, міцно обіймаю тебе, синку, і відчуваю, що от воно, справжнє материнське щастя, живий.
Матусю, чи не хворієте часом? Женіть від себе смуток та відчай, не печальтеся, бережіть себе.
Тільки батька немає, не дочекався. Війна, синку, проклятуща війна.
Тримайтеся, мамо, скоро війні кінець, перемога за нами.